Хто мати, не знаємо, хто батько, не знаємо.
Дітей не знаю. Мама, чи то вона твоя, чи... Ну, питається, що в цьому є, ну, ризикованого для твоєї політичної кар'єри, коли ти матір свою побачиш, яка розказала всьому світу, яке лихо вона з того Казахстана, так би сказати, привезла і не знала, як раду дати, і тобі в тому числі. Тобто вона, <laughs> насправді, вона по житті зробила, знаєте, із ситуації, коли вже спасіння не було, вона останній крок для спасіння присвячувала тобі. Передавала одним родичам, потім другим родичам.
Ви знаєте цю історію, да?
Я знаю цю історію, ну, як би сказати, от мені у тій історії, ну, є сторінки прикрі, але, в принципі, якщо так мазком великим говорить, то це подвиг одної із десятків, десятків.